Вітаю гості та підписники мого каналу. Да, хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні у нас якби буде і гадання, да? Но це гадання буде в формі чистки. Ось у нас є тут приготовлена свічка, да? На ній ми спалюємо весь негатив. І напроти стоїть карта БУМЕРАНГ, яка буде вертати, якщо цей негатив посланий, да, туди, туди, звідки він прийшов. Зараз я все більш детально поясню, але ой, для початку не з тієї сторони запалю нашу свічку. Так, всі загорілися, вся скруточка загорілась. Ага, бачите, ось одна і потухла. Не хоче, не хоче прощатися з нами негатив, да? Сильно багато на когось цього впливу є. Так, що ж, дивіться, взагалі не хоче запалюватися новенька запальничка і не хоче зовсім горіти. Що ж таке? О, все, ритуал розпочато. Ритуал вважаємо розпочатим. Потурбуйтесь про те, щоб вас ніхто не відволікав під час того, як ви будете дивитись чистку. Ваша реакція будь-яка, вона є природньою і нормальною. Ви можете і зівати, ви можете хотіти спати, навпаки, якісь нерви вас можуть кусати, ви можете чесатись. Це дуже великий признак того, що є підселення всяке. Ізвні, це не просто ваше, да, там якийсь негатив просто буденний, так як вмиватись, да, треба чистити такий от кожен день негатив невеликий, а є прям щось дуже серйозне. Оце головний признак, коли все тіло там чешеться, то там, то там, під час чисток. Так, так що ваша реакція є нормальною, запам'ятайте, все, що буде відбуватися, так має відбуватися. І будемо дивитися зараз, що нам покаже оракул таємниць. Сьогодні у нас повінь, дванадцяте лютого. Ви можете дивитися відео в інший день, звичайно, він теж буде, відео теж буде актуальне, буде ритуал теж діяти, ви теж будете очищатись, але дванадцятого числа найбільший буде мати ефект. Так, плачуть, <laughs> плачуть свічки дуже швидко цей раз. Швидко згорять, я вже бачу. Я трошки час від часу кручу, так треба. І так, дивимось, що покажуть карти. Це поток, він підійде для всіх.
Дивіться, для когось зроблено тут, або просто так вийшло в житті, да? Якщо зроблено, нехай повернеться тому, хто зробив. На остуду в стосунках. Може бути через подарунок. Може, остудили і до себе приліпили. Да? Тоже так може бути людина, яка не сильно вхожа в дом по кораблю. Це людина, яка могла випадково якось появитися в домі, випадково появитись в житті. Могло бути так, що ви десь щось в подорожі купили те, що не підходить вашому дому, і після цього ви відчуваєте, що вдома не ладиться. Ми це забираємо. Якщо ви навіть не пам'ятаєте, що це, не хвилюйтесь, ми це забираємо. Якщо це хтось зробив, вертаємо цій людині. Що ще карти покажуть? Да, тут карти і продовжують зразу, да? Комусь от зроблено на трикутники. Мужчина може себе не контролювати. Весь час, да, в цей сад дивиться з різними жінками. Це наведено, дівчатки, це наведено, і ми це вертаємо. От якщо ваш мужчина пішов, або у вас такий гулящий, да, мужчина, або попадались от такі весь час, ми це вертаємо туди, куди прийшло. От хто це навів, у цієї людини буде такий стан, що вона от буде гуляти, або її близька людина буде гуляти. А якщо мужчина ушов до когось другого, він і, і звідти піде. Що у нас сили запрещають смотреть, а ми проб'ємося. А давайте ми так поставимо, вернемо. Вернемо, за бумеранг поставимо. І щоб ця людина не бачила, що ми дивимося. Це травма для цієї людини. Бачите, як зразу бумеранг пішов, показують. Людина вдова може бути. Людина може на вас впливати дуже жорстка жінка. Вдовіця, да? Може свекруха, якщо вона вже втратила чоловіка, да? Теж на вас впливати по картам. Може для вас зроблено на те, щоб ви, не дай Боже, страдали в своєму житті від того, що ваші мужчини уходять. Що ще тут у нас? Хтось, да, от по картам може мати тільки стосунки з чоловіками або одруженими, або несерйозні, от ніби як не доходить. І ви не можете завести, не доходить до серйозності, не можете завести стосунки. От знаєте, колись були така красива, така завідна, всі заздрили, думали, Боже, да точно там вона вийде за такого якогось шикарного мужчину замуж. От так сильно позавідували, а хтось може і зробив, щоб ви, от ви були самі. Ми це забираємо. Якщо це наведено, вертаємо. Зчищаємо з вас. Більше такі мужчини не будуть попадатися в вашому житті, будуть попадатися серйозні, для серйозних стосунків, такі, як ви хочете. Такі, як ви хочете.
Що ще? Так, договор. Ух ти, а хтось на смерть, дівчатки. На те, щоб діток не було, на те, щоб взагалі діла не йшли, да? Отторгались від вас. Оце серйозні карти. Це треба почекати, щоб перегоріло у нас в свічах, да, наших, щоб перегоріли ці страшні договори чужі. Хтось тут о, якусь таку магію робив на кладовищі для того, щоб у вас не йшли справи, щоб ви не мали діток. Всі, все, що починалось у вас, щоб воно не мало кінця, да? Сущність у нас тут реально. Я е, більше за психологічний підхід до, до таро, да, взагалі до життя, але є, як не крути, є от такі от всякі штуки, є всякі е, потусторонні справи, і час від часу треба забирати. Завтра вже, завтра ви відчуєте полегшення. Хто буде дивитися зразу, як відео вийде, да, може навіть вже і перед сном. Спати маєте сьогодні добре. Ух, яка у нас тут вилізла, да, суща. Нехороша, нехороша. Ну вже верх ногами висить. Вже висить верх ногами вона. Відпаде і вернеться тому, хто таке не робив. Нехай верне все. Самі нічого не наводимо. Вертаємо тільки те, що люди хотіли. Хотіли проблем. Ці проблеми до них вернуться. Ходили на кладовище, з дурньою страдали, воно до них все вернеться. Не бажайте зла, дівчатки, нікому не бажайте зла. От хтось верне і дуже буде аукатись. Ви в мене всі свідомі, таким не займайтеся, я впевнена. Одні карти сьогодні у нас виходить, давно не було, треба робити частіше чистки. Хто запишіть, щоб я знала взагалі, чи вони вам цікаві. От я запитала, ви сказали, хочете, я, але я вже давно не робила. Треба буде ще зробити на таку от прям просто чистку енергетики буденну, бо сьогодні прям пішли тяжкі карти. В когось прям, знаєте, не виходить нічого в житті. От блоки стоять, ви, от як безумний, да, пробуєте, пробуєте, ну нічого не виходить. І ще так карти лягли один на одну, тому тут може бути наведено це, щоб у вас не виходило, не йшли ваші справи. Збирали гроші на щось, а гроші убігали, да, від вас розходились, щоб вони десь в друге місце йшли.
От прям наведені діла. От отливочка комусь нужна. Отливочка комусь нужна. По женській лінії карма тяжола іде. Може, пригрішили ваші предки, або на них навели, і ви тепер теж це маєте. Комусь потрібна воскова відливка. Можливо, я якось теж проведу. У мене є віск. Я теж проведу загальну воскову відливочку. Теж пишіть, якщо хочете. Я то більше про таро я колись робила чистки. Зараз більше я спеціалізуюсь в таро. Да, це як вибрала собі як напрямок конкретний. Но це теж вмію. І якщо вам цікаво, пишіть, проведемо якось і воскову відливку. Тут вона необхідна іменно по жіночій лінії, і, і тут в когось може стояти блок на е, справи, на те, щоб там діток не вийшло, або, не дай Боже, навіть їх не було. Та що ж таке? Ох, і тяжко, тяжко, да? Ось пішла карта обновлення, вже добре. Дивіться, під маніпуляції попадали. Ми це заберемо. От знаєте, там, давайте так скажемо, всі маніпуляції, які були проти вас, на вас тепер не діють. Ви обнуляєтесь, обнуляєтесь. А ця людина, от як ніби вернемо їй оцю маніпуляцію, тільки щоб вона вже не могла це зробити. Знаєте, ви навіть це помітите. От ближчим часом людина, яка от хотіла з вами поманіпулювати, ви мовчіть. От дивіться. Почне щось говорити, робити, а ви мовчіть. І побачите, як вона запнеться і не зможе проманіпулювати до кінця. Там захоче якесь колке слово сказати, а ви мовчіть. Да, тут я на що на свічу дивлюся, вона підтверджує. А ви мовчіть, і ця людина сама, знаєте, як в свою ловушку цю попаде маніпулятивну. Дуже інтересно. Да. Відрізається її маніпуляції від вас. Відрізається негатив, уходить. Що у нас тут ще? Подивимося. І дівчата, і хлопці, я весь час звертаюся до дівчат, але, ну да, тут наведено прям комусь на свято, якимось подарунком. Карта випала, вона показує у нас період, да, Лугнасад, перше серпня. Ось у вас може бути плюс-мінус місяць. В цих датах була якась подія. Була якась подія. Вам або сильно позаздрили, або щось навіть подарували. Те, що от краде вашу енергію. Щось могли алкоголь, да, святкувати з алкоголем.
І людина навіть та, що не п'є, випила, і пішло все не так. Розумієте? Ось як карти говорять. На якомусь святі, на в якійсь події спокусилась людина, яка не п'є, випити, і пішло щось не так. Це може бути хтось з ваших близьких, рідних, це можете бути ви, згадуєте, чи була така ситуація. От з того моменту могли ваші дороги бути запутані. Ми це забираємо. Забираємо. У нас уже тут відпадає даже мимо. Я це все буду утилізувати. Нагнулася свіча, вперлася, як ніби ще одна в нас виросла. Знаєте, я вам скажу, тут сильний ангел-охоронець в когось. Ви падаєте, да, а ангел-охоронець вас хоче втримати, не дає вам, робить свою роботу, да, ми допоможемо йому. От як би тяжко не було показано, да? Як в воронку якусь негативних подій попали. Знаєте, як не можете вибратись і то, і то, і то, все посипалось, все і зразу. Ще тримайтесь тільки от за рахунок от сили ангела-охоронця. Зараз ми це почистимо, і вам стане легше, почнуть дороги відкриватись, можливості появлятись. Та, тут прям як стовп ще один вас підпирає. А цей негатив весь нехай вертається. От свіча у нас підтвердження вийшло, що я все правильно кажу. Нові можливості, романтичні, легкі. От, от, на, такий стан у вас навіть може бути от завтра, да? Стан чистоти і довіри Всесвіту, що от я щось зможу. Надія, сподівання. Вночі по карті Сова у вас може приснитись важливий сон, який вам дасть підказки, якісь важливі. Звертайте, будь ласка, увагу. До речі, якщо сон присниться поганий, це дуже добре. Якщо просинається сон після чистки поганий, це означає, що цей весь негатив уходить. Ви його позбавляєтесь. При цьому я скажу, що ви спати можете добре. Та? Ну, просто сон, сни можуть снитися нехороші. Можуть снитися віщі сни. В кожного своя реакція. Але от завтра карти підтверджують, да? Завтра у вас буде якесь полегшення після цієї чистки, коли б ви її не дивились. Настрій інший починається. Легкість якась появляється.
Відкриваються от можливості для вас. Відкриваються можливості. Хтось як підділяв, може, показано, я дивлюсь, вода часто розливають. Тут, розумієте, людина посміялась, шуття зробила, підділяла щось, а це вплинуло на вас. О, вернулось, отпало, бачите? Отпало. Оцей приворот, да, він по-різному проявляється, але він відпав. Він відпав. Тут як прям фалічні <laughs> символи всякі зображені, да? І от тут у нас вже відірвалося, в свічі відірвалося від цієї сущності, да? Тільки ангел у нас остався, який підпирає і тримає вас, допомагає вам на вашому шляху. Як знаєте, рука така допомоги. Я не знаю, вам, мабуть, не видно, а мені так дуже добре видно. Тут як м, тіло і рука, яка допомагає, яка тримає вас, як вищих сил. Ну от, вириваєтесь ви з якогось приворота. Вириваєтесь це як підділято, як через жидкость. Помийте в себе ближчими днями, краще, звісно, бажано сьогодні, да, але хоч ближчими днями помийте в себе е, ваше приміщення, де ви проживаєте, водою і чуть-чуть її підсоліть. На ваш розсуд, це не важливо, це езотерично, це не готувати їсти, да, там скільки той солі буде. Але помийте і ви почиститесь, ви почистите свій будинок від негативу таким чином. Бо тут щось розділяти, а розділяти ми не можемо забрати, да? Не можемо знайти цю річ і прибрати, бо воно вже впіталось там все, його треба вимити і вернути. Вертаємо цей негатив тому, хто його наслав, нікому іншому, тільки тому, хто наслав, хто сам хотів зла, сам це зло і отримує. Хитра лисиця хотіла зла, да? Подружилась з нечистими силами, прокляла якийсь даже свій рід. Ми це все вертаємо. Ваш рід за вами стоїть. Бачите, як боротьба темних сил з світлими. Український рід за вами стоїть.
Слов'янський, да? Ваш рід за вами стоїть, він вас захищає, забирає негатив і віддає туди, куди він пішов. Звісно, тут складна боротьба з темними силами. Але ви цю битву точно виграєте. Карту прикрию. От. Друге лютого, да, у нас сьогодні дванадцяте. Тоже недаремно випав лютий. От в лютому ви отримали своє противоядія, да, проти цього. Хтось от, знаєте, тут мені оці, по цих картах іде саме хто, хтось як дурницю зробив, ну, не розбирається, захотів зла для вас, не розібравшись, як це робиться, і наробили всяких дурниць. Граючись, ну треба відповідати за свої вчинки, навіть якщо ця людина зробила це граючись, просто там з пересердя може, але таке не можна робити. Вам допоможуть вищі сили. Почистити, розстатись з тими людьми, хто от насилає негатив. Спеціально, не спеціально, прям магічно або психологічно впливає, маніпулює. Да? Ми робимо так, що вищі сили вас захистять. Давайте ми цю карту, раз вона випала, збережемо. Це у нас ми будемо закривати нею. Тоді розклад, щоб ви були ще під захистом. Не просто почищені, а були під захистом, щоб на вас нове не нападало, да? Не, на, не наліпало. Хтось, знаєте, не хотів, щоб ви якесь місце зайняли. От прям втрутився, от, можливо, там якась була можливість вирости по професії своїй, взагалі піти якимось іншим шляхом, вам перекрили. Вам перекрили цю дорогу. Це була спеціальна така чиясь стратегія. Ви знаєте, карти показують, що е, це добре, тому що у вас інший шлях пішов. Да, він вам був заготовлений по-другому, хтось втрутився, но вам відкрилося щось зовсім нове. От знаєте, коли, от, як то кажуть, не було б нещастя, да, не було б щастя, то нещастя помогло. От якась така ситуація іде, от вам перекрили, і ви як не стали е, цьому сопротивлятися, да? Ви довірились, і для вас із-за цього вищі сили якісь ще більші подарунки приготували, розумієте?
Якщо от в сім'ї так сталося, якісь роздори, чи взагалі розійшлись, якесь безум'я, да, карта ярості, коли ну, людина могла дуже сердитись, непонятно чого, от найкачельне таке настроєння. От у вас буде порядок, у вас все наладиться. Хтось зустріне свою сім'ю, да, свою любов, знайде її. Хтось покращить стосунки вже в своїй сім'ї. Такі гарні карти я вже більше доставати не буду. Да? Страхи ми теж заберемо обов'язково. І у вас тут є ангел-охоронець, як я і казала, він вас береже. Ви знаєте, взагалі, тут мене дивляться сильні люди, і якщо забрати оцей страх, нічого і, і, і не налипне на вас. У вас сильний ангел-охоронець. Я тут залишаю оці карти для того, щоб у вас почався хороший якийсь початок у вашому житті, да? Щось нове, нові романтичні стосунки або покращення вже існуючих. Романтичні стосунки можуть бути і з друзями, і з роботою в плані того, що вам це буде подобатись, це буде приємно. Букет – це наша красота, внутрішня і зовнішня, щоб ви подобались людям, щоб з вами хотіли спілкуватись. Да? Через людей до нас тече будь-яка енергія, будь-яка. Тому комунікація, вона все-таки важлива в нашому житті. Все, щоб, все, що було наведено на вашу красоту, хто забрав, хто хотів забрати, да, не забере. Йому вернеться все, що людина посилала вам, а вам молодість, красота, здоров'я. Да? І карта дерева, вона показує, що ми сильні фізично, ментально, що за нами наш рід, він нас підтримує, і що ми будемо здорові, а коли здорові, все можемо добитись, все можемо зробити. Тобто у вас ось ми відкриваємо нову сторінку вашого життя, чисту, красиву, сильну, да? І з допомогою все перекриваємо за допомогою вищих сил. Нехай вищі сили вас охороняють, захищають, ведуть вас в правильному напрямку, щоб ви були під цим захистом. Тому цей ритуал ми завершаємо під захистом вищих сил. Тепер на вас впливати не зможуть, ви будете захищені. Хіба що ви самі, звісно, прорвете, дівчата, якимись великими страхами, тут підказка була, да? А якщо ви не будете боятись, нічого у вас не візьме, тому що ви під захистом. Ми цей захист робимо, да? Ставимо цей ритуал під замочок. Я вам дякую за увагу. Пишіть, будь ласка, свої враження, свої відчуття. Це дуже важливо мати зворотній зв'язок. Мінімальна плата за такий от ритуал – це ваш лайк, ваш коментар. Це для енергообміну, це езотеричні такі закони, які придумала не я, і вони існують вже давно, і так вони працюють, що за, Ритуали, да, потрібна плата. Я не прошу донатів, звичайно, за них буду вдячна, мені буде приємно, але мінімальна плата – це ваш е, пальчик доверху. Да? Ось так, нехай вищі сили вас охороняють. Якщо хочете ще, щоб ми проводили такі ритуали, чистки, підливали час від часу негатив воском, пишіть, я з задоволенням для вас буду проводити такі ритуали. До нових відео, па-па!